Міні-Агро Рівне. Вже готовий оріон п'ятсот чотири. Дивіться, який він гарний. Тому сміливо замовляйте та обирайте Міні-Агро Рівне. Кращий сервіс, безкоштовна доставка, гарантія на тракторець. Тому двигун ваш улюблений КМовський, мости потужні, надійні. Ось трактор, який, ну, дійсно от, радує очі. Дивіться, як гарно буркнув. Артем, Артем, посміхайся! Ти прям... <laughs> Дивіться, який ось розворот в нього взагалі шикарний. Класний трактор. Заїжджаємо. І завтра раненько відправляється до свого господаря. Є ще і для вас теж такі тракторці. Вартість даного трактора вісім тисяч сто доларів. Телефонуйте, замовляйте.